Друзі, я вас вітаю на засіданні клубу юних чаклунів. З нами Віктор Литовський. Віктор, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити. В нас є вже така традиція кожного року к 13 січню ми збираємося на колективні ритуали. І цей
Сьогодні прям першу річницю ми відзначаємо. Рівно рік тому наше перше засідання.
треба проаналізувати буде, які там новини були у нас останнього разу після того, як ми провели цей ритуал. І я думаю, що наші глядачі допоможуть нам зробити такий моніторинг після нашого ритуалу, які динаміки, які зміни, які ситуації будуть відбуватися в подальших періодах. Для
Давайте, до речі, друзі, справді спробуємо порахувати, бо я пам'ятаю, ви, Сергій, тоді говорили, що максимальної сили ритуал набирає на 45-й день. То після
40-45 днів.
кожного нашого ритуалу, вони є всі у нас на YouTube-каналі, можна порахувати 45 днів і подивитися, що за події в той період відбувалися.
Так, ми беремо вікно 40-45 днів як максимально оптимальне таке проміжок часу, котре дозволяє побачити реальний перебіг подій, тому що на 40-й день це вступ ритуалу в силу, а після 40 днів починається вже розгортання ситуації, розворот событий так званий, і котрий дозволяє нам зрозуміти динаміки і процеси, котрі відбуваються вже після того, як ми запустили той ритуал і вкрутили ту лампочку, наскільки вона буде добре світити, гріти або спалювати наших ворогів та недругів.
Угу.
Для сьогоднішнього ритуалу, ті, хто пам'ятають, вже певно підготували, що необхідно, ті, хто не пам'ятає і чи перший раз приймає участь в цьому ритуалі, я повторю. Необхідно буде взяти будь-яку тарілку. Тарілку ми залишаємо вдома, ми її не викидаємо, ми її не розбиваємо, їй можна буде користуватися в наступних періодах, в наступних ритуалах. До речі, мені сподобалася одна жінка, котра в езотеричних здибанках у нас підписниця і глядачка 8 каналу. Вона каже, що в мене вже є спеціальна тарілка, на котрій відбуваються різноманітні чаклунські дії з езотеричних здибанків. Беремо тарілку, якщо це чаклунська алтарна тарілка, беремо її, якщо ні, беремо звичайно, і шматок фольги, котра буде слугувати, по-перше, таким захисним бар'єром, щоб ви не викидали своє улюблене кухонне начиння. Другий момент, вона дозволить нам поєднати всі елементи ритуалу в одному місці, бо з цієї фольги ми будемо робити зверток, котрий будемо після підкапувати.
підкопувати. Що необхідно взяти ще нам? Нам необхідно взяти будь-яку свічку. В мене, звичайно, церкова, воскова свічка. Минулого разу було багато запитань стосовно чи парафінова, чи не парафінова. Тут питання не стільки натуральності, з чого вона виготовлена, скільки так, матеріалу, скільки нам необхідний вогонь, котрий ми будемо використовувати для того, щоб запустити ту програму, на котру будемо сьогодні пропрацьовувати.
Матеріалу?
Третій елемент, котрий нам необхідний, ну, зрозуміло, необхідно або сірники, або запальничка для того, щоб цей вогонь запалити. У мене вже підготовлена така різдвяна свічка з запахом глінтвейну. І у нас продовження. І третій найважливіший елемент цього ритуалу – це та складова, котра пов'язана з нашими ворогами. Це може бути старі якісь, у когось залишилися гроші російські, у когось залишилися магнітики, фотокартки, не знаю, відкритки або будь-який елемент, котрий пов'язаний з ворогом. Якщо так сталося, що за ці 3 роки ми під час наших ритуалів спалили всі російські гроші, котрі були в хаті, всі магнітики і відкритки також були вже використані, можна звернутися до старого, доброго, надійного, вірного друга нашого принтера, бажано кольорового. Можна роздрукувати якусь символіку, прапорець,
Герб, карту.
герб, Путіна, карту, світлини палаючого Кремля чи будь-що, що буде у вас чітко асоціюватися з нашим ворогом та країною-агресором. Сталося так, що немає в нас кольорового принтера, можна роздрукувати на чорно-білому.
Беремо олівці і розмальовуємо.
Немає чорно-білого, так, немає чорно-білого принтера, беремо, просто прописуємо ті ситуації, котрі вас дійсно тригерять, ті ситуації, котрі у вас безпосередньо пов'язані з ворогом, з Росією, з тими. Тут дуже важливо не розпилятися. Коли ми кажемо про ворога, ми робимо акцент все ж таки першочергово на Росію, тому що зараз у багатьох настрій такий, що ми шукаємо ворогів і серед інших сусідей, але я думаю, що там ще є дні сили, котрі можна використати буде для того, щоб їм клепки повставляти на місця. А сьогодні пропрацювати саме нашого головного ворога, нашого сусіда, Російську Федерацію, і уряд, режим, і Всіх, хто приніс в наш дім, в нашу хату деструктив, руйнівні процеси, для того, щоб повернути ці руйнівні процеси відправнику. Що ми робимо? Ми беремо, ставимо на нашу тарілку посередині будь-який символ. Ну, в мене багато претензій, багато запитань. І в мене вже так сталося, що я дійсно сьогодні намагався переглянути всі шухляди, котрі є в хаті, на наявність якоїсь купюри з Російської Федерації. Нічого немає. Вичищене все від росіян і від Росії. І я розписав ті моменти, котрі мене стосуються, моїх знайомих, стосуються моїх близьких. Вчора в мене була неприємна ситуація, мої гарні знайомі втратили сина. Воно також було на таких досить поганих людських емоціях, неприємних емоціях, але дуже сприятливих емоціях для проведення цього ритуалу. Щоб повернути все деструктивне те, що вони принесли. Після того, як ми поставили цей аркуш або елемент, пов'язаний з ворогом, нам необхідно запалити свічку і прочитати начітку, прочитати заговір, котрий буде доданий під опис цього відео, котрий можна буде знайти, я впевнений, в езотеричних здибанках. Прочитати його можна один раз, можемо прочитати три рази. Можемо читати разом з вами. Тобто, якщо є бажання, ви можете просто зараз там поставити відео голосніше, в аудіофайл голосніше, щоб було добре чути, повторювати, прочитувати паралельно. Мінімум читаємо один раз, максимально читаємо три рази. Коли ми прочитали три рази або один раз наш заговір на чітку, ми беремо і під невеликим кутом нахиляємо нашу свічку так, щоб вона капала на середину нашого аркушу або елементу, котрий центральний на цій тарілці. Другий варіант, більш довгий, можемо залишити, просто прикріпити цю свічку на тарілку, добре зробивши основу воскову, для того, щоб вона прогоріла повністю. І після того, як вона прогорить, ми вже зробимо зверток, і нижче я поясню, що з цим звертком робити. Можемо приступати і почнемо з того, що поставимо, зробимо собі максимально зручне оточення, максимально зручне положення займемо, так, щоб вас ніхто не відволікав в цей момент, щоб не було якихось зайвих шумів, телефони, я не знаю, телевізори, закрите вікно, щоб не було зайвого звуку з вулиці, щоб вас нічого не відволікало, і максимально сконцентрувалися на тих ситуаціях і моментах, котрі вас турбують. Після того, як ви запалили свічку, ми беремо, робимо начітку і тримаємо свічку під невеликим кутом, щоб віск стікав на середину тарілки. При цьому ми можемо візуалізувати ті моменти, ситуації, котрі ми хочемо повернути нашим ворогам. І бажано зробити такий контекст, що це відбудеться не колись, за рік, за два, за п'ять, за 10, а наче це вже відбулося, і весь біль, всі страждання, всі несправедливі, неправильні речі, котрі ворог робить з нами, він зміг відчути, вже відчуває на своїй долі, на своїй шкурі. Тоді ми можемо починати. Великі предки, що спочивають в святій українській землі, що кров'ю та потом вашим пропитана, на благо наше, на благо нашого спадку, вашого українського народу. Від півночі до півдня, від заходу до сходу ми звертаємося до вас з проханням, схиляючи коліна перед світлом вогня священного, який, як і ви, дарує нам тепло, захист і процвітання. Від душі, від усього серця молимо вас, надайте силу нашим діянням та думкам. Нехай світло минулих поколінь освітлює наші шляхи та життєві дороги. Нехай осліпнуть від цього світла наші вороги та недруги, безумці, жадібні та нечестиві, глухі, сліпі, трусливі, ті, хто дітей не жаліє, ті, хто любити не вміє, ті, хто прокляті назавжди, на довгі роки та літа, душі яких прокляті назавжди, що спокою не знайдуть ніде та ніколи. Великі предки, що спочивають у святій українській землі, що кров'ю напоєна вашою, спадку, молимо вас на благо наше. Прийдіть до нас, наповніть нас, ваших дітей, онуків та правнуків силою з родового дерева. Оберігайте нас від проклятої орди, алчних безумців, нечестивих, дурних, глухих, сліпих та трусливих.
Нехай їхні тіла будуть спалені, а душі на попіл перетворені. Нехай їх ім'я буде віддане вічному забуттю, а їх душі та роди прокляті на віки вічні і на вічні муки. Благаємо вас, огородіть нас від проклятих та нечестивих щитом священним, захистіть від тих, кого колись називали братами, від тих, хто зрадив нас, хто біль та страждання в дім наш приніс, позбавивши нас життя та кров нашу пролив на землі нашій. Молю вас, святі предки, захищайте нас куполом світла святого. Захищайте нас, дітей ваших, онуків та правнуків, на віки вічні та довгі літа. Хай буде так в ім'я праотців, в ім'я України та українського народу. Після того, як наша свічка прогоріла і в нас вийшла така запечатана частина російського світу на тарілці, нам необхідно зробити з цієї фольги невеликий сверток. Сверток, нам необхідно його утилізувати. Утилізувати ми його можемо з будь-яким чином, тобто це може бути або чотирьохстороннє перехрестя, ми можемо залишити на чотирьохсторонньому перехресті як місці сили для того, щоб відрізатись від ритуалу. Другий момент, те, що ми можемо зробити, взяти, скинути його в водойму, будь-який струмок, річка, бажано, щоб це була вода, котра
Рухається.
рухається. Якщо немає у нас можливості зробити перший чи другий варіант, можна взяти, підкопати цей зверток у землю. Просто минулого року я пам'ятаю, що підкопати було дуже проблематично, тому що був сніг, і для багатьох це був так, це було ще те випробування.
Мороз і промерзла земля.
Тому відштовхуємося від реалій, де ви знаходитесь, і яка буде на вечір погода сьогодні. І виходячи з цього, вже будемо підбирати той алгоритм, який буде найбільш сприятливий з тих умов, котрі є в нас на тут та зараз. Сьогодні дуже цікавий день з точки зору енергетики, 13 число. Хтось намагається святкувати старий новий рік ще, хтось намагається святкувати Маланки свято. А ми відштовхуємося, за моєю традицією, це мара зимова, мара холодна, ще її називають. Одна з версій хазяйки, смерті, вона з точки зору божеств дуже справедлива. І вона ніколи не вибачає ті ситуації, котрі пов'язані з забиранням життя людей. Тому що якщо це процеси, котрі пов'язані зі смертю людини, за рахунок несправедливої ситуації, коли люди забирають життя людей завчасно, тобто там, особливо коли це стосується дітей, молодих людей, а по суті ті процеси, котрі відбуваються, вони стосуються наше населення, котре могло жити довго, щасливо, не знаючи, що таке війна на своєму віку. І ми в цей день можемо залучитися підтримкою цієї сили для того, щоб підкріпити свої програми, котрі ми сьогодні запускаємо, за рахунок місця сили, за рахунок звернення до пращурів, праотців, прадідів, тобто наших пращурів, котрі допоможуть нам правильним чином трансформувати нашу енергію і направити її в бік наших недругів та ворогів.
Отак. Друзі, діліться враженнями тут, в коментарях. Давайте, можливо, переходимо до спілкування в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Там зазвичай після ритуалу дуже таке жваве обговорення і емоції, які викликають завжди наші колективні спільні ритуали. Можливо, є напуття, Вікторе?
В кожний, я також долучусь до езотеричних здибанків сьогодні, тому що кожного разу у нас дуже багато запитань, я намагаюся відповідати або приймати хоча б участь активно в ці дні. Напуття, я дуже часто останнім часом помічаю, що багато людей дуже сильно втомилися від війни, втрачають віру і починають шукати деструктив там, де його немає. Завдяки таким ритуалам, як сьогоднішній, ми можемо, по-перше, за допомогою цієї ж свічки віру цю розпалити трошечки, повернути її в нашу свідомість, в наше життя, в нашу оселю, в наші домівки, в наші сім'ї. Не втрачати не можна ні в якому разі зараз підігравати нашим ворогам. Втрачання віри – це одноразово, одразу ж підігравання ворогу. Другий момент – не тримати дурні, погані, деструктивні думки в собі, не культивувати їх і не займатися самопоїданням.
Навіть якщо ви не вірите в магію, навіть якщо ви не вірите в ритуали, за допомогою таких колективних практик ви зможете не тримати, освободитися, звільнитися від цих деструктивних програм, котрі ми тримаємо під серцем, і направити їх в бік ворогів, направити їх в бік тих людей, хто приніс лихо в наш дім, в нашу сім'ю. Максимально налаштуватися на позитивні емоції після, максимально налаштуватися на позитивну енергетику, знову ж таки, після ритуалу. І обов'язково дати фідбек, такий зворотній зв'язок, тому що кожного року, я в минулому році чудово пам'ятаю, що багатьом людям навіть стало якось легше після цього ритуалу, не наче тяжкий груз з плечей спав.
Легше.
Тому єднаємося, магічимо, і я впевнений, що за 40-45 днів ми побачимо позитивні зміни для нас і дуже негативні, деструктивні зміни для нашого ворога. Це буде добре.
Все буде добре, все буде Україна. Друзі, тримаємо стрій та настрій. Всім максимально безпечного вечора і ночі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.